О, село, нарешті я знайшов. Я б тут переночував би п'ять днів. Ну що ж, давайте знайдемо будиночок, як- де я можу переночувати. Так, це сильно завеликий. Так, той сильно замаленький. Так, а оцей мені підходить, я б в ньому переночував. Зараз спитаю в господаря, чи можу я переночувати, в принципі, в- тут.
Ох, добрий раночку всім і. Стоп, що? До мене хтось стукає. Хм, цікаво, зараз подивимося, хто це до мене з самого ранку стукає. І. Е, о, добрий день, а ви хто?
О, я тут е, не місцевий, це во, я прийшов тут просто, хочу п- переночувати плюс п'ять днів. Можна у вас переночувати?
У мене переночувати, в смислі? Так я тут живу.
А, ну, можете кудись їхати, я не знаю.
<laughs> Ну ви що, іздіваєтесь, я тут живу, а ви такі прийшли і хочете мене зігнати з квартири. А, слухайте, я подумаю, в принципі, і дивіться, там, там ще є будинки пусті, в принципі.
А, вони мені не підходять, вони сильно замаленькі.
Так, ну, інших варіантів нема, вибачте. В принципі, да, дивний ж чувак якийсь підійшов до мене, такий хотів, хотів, щоб е, переночував мене. Да. Ну, у мене нема місця, я, я тут, в принципі, живу, тому, в принципі. Хоча у мене є ідея, що я можу придумати, в принципі, для нього. Завтра, коротше, мені якраз видадуть креатив, і я, в принципі, можу для нього побудувати будинок. Отак, це була б хороша ідея, і йому було б е, приємно, в принципі. Тому, можливо, так, я так і зроблю. Завтра побудую будинок. Зараз йому скажу. Е, так, почекайте, почекайте, житель.
Так що.
Е, слухайте, у мене є ідея. Завтра м- мені видадуть креатив, і я для вас зможу побудувати, в принципі, будинок.
О, круто, дякую тобі дуже. Е, ну тоді, в принципі, удачі.
Е, все, дякую тобі е, дуже. Е, ну тоді, в принципі, все, бувай.
Бувай.
Так, все. Ну, в принципі, д- з- залишилось тільки чекати до завтра. Я, в принципі, зараз йду е, працювати, е, просто працювати, але зараз, зараз холодно, тому надягну, в принципі, ось такі, ось таку от броньку невеличку, щоб мені зігрітися. Зараз на вулиці сніг, як ви бачите. Тому ось, в принципі, я одягаю і, в принципі, йду працювати. Так, ще раз всім привіт. І як ви бачите, мені вже видали кре- креатив. Юху, все. В принципі, я можу вже все, що хочу робити. В принципі, і якраз я цьому жителю зараз, е, цей во, зараз побудую будиночок невеличкий.
Е, ось, в принципі, зараз десь треба знайти галявинку невеличку таку, щоб йому, в принципі, побудувати. Е, ну, в принципі, ось тут от, ось тут от класна галянка, щоб побудувати. Е, єдине, що я б, в принципі, цю ялинку поки що прибрав би, потім її поставлю назад. І тут якраз таки можна побудувати для нього невеличкий будиночок такий, е, в принципі, ось. Е, так, а тепер нам треба взяти матеріали, в принципі, е, з якими ми будемо будувати цей будинок. Е, давайте візьмемо, наприклад, я не знаю, <laughs> зараз подумаю. Так, давайте, у мене є ідея. Давайте об'єднаємо е, дуб-, дубові доски отакі, і ось, в принципі, це блоки такі цегляні. В принципі, ось. І ще потім всередині все облаштуємо, ще йому красиво, щоб було. Зараз ще візьмемо, е, в принципі, ось такі от блоки. Е, да, і, в принципі, зараз будемо це все будувати. Так, ну що ж, у мене така ідея, що е, він буде ось такий. Тобто по, по бокам у мене будуть ось такі от блоки, в принципі. Е, зробимо в, висоту чотири блока. Е, тут у нас будуть, наприклад, стояти ось такі от, е, ось такі от блоки, в принципі, це буде е, красивіше виглядати. В принципі, ось так от будемо ми будувати поки що їх, потім, е, побу-, потім зламаємо блоки, де буде у нас, в принципі, вхід. Ось. І ось таким чином ми його добудовуємо. Він буде такий невеличкий, але такий практичний, в принципі, цього досить. От тут з-, кінець так от у нас буде. Тут ми можемо ось таким чином слой додати, ось такий цегляних блоків. І посередині, наприклад, ось тут можна зробити вхід такий подвійний. В принципі, ось. І так робимо, ну, скажімо так, такий куб великий робимо, а потім підлогу міняємо. І я думаю, що це вийде в нас, в принципі, красиво, що всередині облаштуємо, тому все, в принципі, класно вийде. Так, ну і в принципі, ось дивіться, який в мене будинок вийшов вже. А, в принципі, ну прикольний вийшов, але ми ще його прикрасимо трохи, декорації також додамо ззовні. Ну і в принципі всередині також, бо я ще всередині нічого, в принципі, не робив. А, ось, як ви бачите, нічого не робив. Я тут, до речі, ось такі вікна подобавляв трохи, два вікна, в принципі, щоб світло було. Ну і отакий у нас дім вийшов. Зараз буду все облаштовувати всередині, в принципі. Так, ну що ж, в принципі, давайте вже при-, приступати до будування всередині. В принципі, будемо все зараз робити. Я вже зарані підготував всі, як ви бачите, ці, е, ресурси, скажімо так. Давайте візьмемо спочатку кровать. В принципі, оце все діло ми зараз, е, візьмемо, підберемо. В принципі, і зараз будемо його розставляти. Так, спершу кровать. Ми її поставимо ось таку двохпа-, скажімо так, <laughs> Два місця, щоб на ній було. Ось, в принципі. Е, так, поставимо, давайте тумбочку ось тут таку. І на тумбочку поставимо ось таку от ялинку, в принципі, ось воно так прикольно виглядає, в принципі, да. Е, так, тут ми поставимо три ось таких от е, стільчика, скажімо так, е, стола, скажімо так, ось, да, стола. І на нього ми поставимо, в принципі, пізніше, я вам покажу, що ми поставимо. А зараз давайте зробимо кухню. Так, кухня у нас буде ось така, саме ось таким чином три штуки, отакі. Е, далі ми ставимо плиту. Потім раковину у нас така буде, і у нас ще є трохи місця, поставимо ось так от таким чином. І шкафчики ось так от вверх поставимо, в принципі. Е, давайте оцей зламаємо, і теж тут поставимо шкафчик, а тут просто два шкафчика поставимо ось таким чином. Так, ну і ще у нас е, є раковина, да, тому беремо раковину зараз і ставимо її ось таким чином дивним. Е, в принципі, хай буде. <laughs> Е, ставимо. Так, годинник, у нас ще ж є годинник. Давайте поставимо його сюди, щоб на видне місце він, він в принципі, був. І давайте, наприклад, поставимо зараз е, наступні е, речі. Зараз підберемо, в принципі, зараз їх ось підбираємо. Все, готово, ми взяли. Так, давайте поставимо тут акваріум, в принципі, буде прикольно. Буде за рибками наблюдати житель. Е, <laughs> добре, хай дивиться цей житель. Так, е, в принципі, поставимо давайте лампочку, ось лампу таку, в принципі, фіолетову, прикольну. Ну і давайте всередині же ж Новий рік гірлянди розвішаємо, в принципі. Давайте, в принципі, ось таким чином розвішаємо гірлянди. Зараз, куди ж я би його поставити? Ну, наприклад, давайте сюди. Ось таким чином гірлянди розвішаємо. Е, просто ось таким от е, зараз. Да, ось так, в принципі, нормально. <laughs> Хай буде. Ще, ще давайте ззовні розвішаємо гірлянди. Е, в принципі. Е, наприклад, е, тут давай буде жовта гірлянда. Е, наприклад, ні, давайте краще по-інакшому зробимо. Давайте ось так от. Да, так прикольніше. І ось тут таку синю гірлянду повішаємо, в принципі, ось дивіться, як прикольно виглядає воно. <laughs> Е, наче брови якісь прикольно, в принципі. Ну і що ж, і нам, в принципі, залишилось тільки жителя покликати, і, в принципі, хай він приходить, дивиться на свою нову, нову, скажімо так, будиночок такий прикольний у нас е, вийшов, в принципі, ось, в принципі, да. Ну що ж, давайте кликати його, в принципі. Ну і побачимо на його реакцію.
Ого, DINDOR, я тобі дуже дякую. Нічого собі ти мені тут отбабахав.
<laughs> Будь ласка, тобі нема за що. В принципі, ось така хатинка крута вийшла, скажи.
Та вообще круто, дякую тобі дуже.
Та нема за що, в принципі, живи тут е, п'ять днів, ну, взагалі, скільки хочеш можеш жити, в принципі. Але раз у мене креатив, у мене ще є інші справи, в принципі. Так, ну і я, в принципі, зараз піду роздавати жителям е, ізумруди. Ось, в принципі. <laughs> Ну і я буду з вами, в принципі, вже прощатися. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайкоси ваші, підписуйтесь на канал. Я буду більше роликів знімати, в принципі. Е, я хотів вам дуже сильно подякувати за перших моїх сто підписників. Ось, в принципі. Будемо розвивати канал, в принципі, ось. І до наступної зустрічі всім. До побачення!